Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд, розпаковочку першого замовлення по каталогу DrClinic березень 2024. Дивіться, що отримала. Замовлення було невеличке, проте у нас в цьому місяці діє дуже класна акція, яку я довго чекала, поки вона почне діяти. І як тільки каталог стартував, я зробила замовлення, тому що у нас зараз в цьому місяці дуже класна акція на гелі для душу. За кожні 129 гривень гель для душу 89 замість 149 гривень. І навіть на ці 89 гривень у нас іде знижка консультанта 30% наша. Тому гріх було не скористатися, взяла скільки, скільки могла, скільки пропонувала. Зелененьких взяла чуть менше, блакитні та червоні брала порівну. Чому? Тому що мені подобається цей на першому, цей на другому місці і цей на третьому. Зелененький мені не дуже подобається. Чому? Бо він солоденький. Тут у нас іде і масло кокоса, авокадо, і хоча я коли тільки зареєструвалась, брала всі три гелі, і я вже розповідала, що саме перший гель, який я продала, це був ось цей зелененький. Друзі, дивіться, гелі дуже-дуже густі. Я не знаю, вони мені такі, як желе більше нагадують. Тому у кожного свої смаки і кожному подобаються різні. Мені блакитний подобається, тому що він такий більш ніжніший, червоний він такий смачний, фруктовий. Ну, а цей такий солодкий, як на мене, тому так. Хоча клієнтам, я ж кажу, він теж подобається. Ціна їх 149 гривень і їх купують і так, 400 мл. Тому буду запасатися, адже ціна мінус 60 гривень, а потім ще й знижка 30%. Дуже вигідно. До речі, якщо у вас ще немає дисконту на цю продукцію, ви б хотіли отримати, знижка тут іде від 26 до 30%. Заповнюйте посилання під відео або пишіть мені у Viber, що хочете до мене в команду, і я допоможу зареєструватись. Так, далі. Далі в мене було повторне замовлення. Замовили три каштани, бальзами каштанчики і з паприкою масажні гелі. Що хочу сказати, це повторне замовлення клієнта, це у нас іде виробництво Україна, де ось цей значок Global Leader Group, це у нас виробництво Україна, не Турція. Проте клієнтка взяла спробувати по одному того і того, їй сподобалось, і вона замовила на всю родину. Деякі буде відправляти поштою, я так зрозуміла, проте не захотіла напряму, сказала, привезіть мені, я вже сама розберуся. Тому 5 штучок масажних гелів, 3 з каштаном та паприкою. Це було в мене в замовленні. Далі в мене в замовленні було дві ось такі помадки. Одну я відкрила, хотіла вам показати саму щіточку, у мене дівчата питали. Так, це замовлення моєї подруги, тому можна відкрити. Зараз спробую сфокусуватися і показати вам. Так, не дає мені.
Щіточка тут така маленька, о, є. Ось така. І помадка, вона, знаєте, вона більше схожа як на бархатисту, не на ріденьку, а на як бархат, прям на губки наносите. Доволі стійка, не така стійка, як є аналоги інших. У них є такі, наприклад, за 269 гривень, вони більш стійкіші, як на мене, але ці теж дуже класні, комфортні і коштують 189 гривень. Подруга у мене їх обожнює. Ось цей 02 колір, вона його замовляла вже два рази, і це вже взяла в третій дві штучки одразу. Тому що, каже, поки не подорожчали, буду брати, тому що мені дуже подобається. Так, далі. Далі в замовленні один брала собі на магазин, інший в замовленні. Ось такі лосьйони для рук та тіла. Це ягоди та манго. Що хочу сказати, дуже класні, дуже зручні брати з собою десь в сумочку, так в поїздку. Дуже гарно вбираються, зволожують і мають дуже класний, приємний аромат. 139 гривень за цінами каталогу. Так, далі. Ну і з 1 по 4 у нас діяла акція за кожні 5 балів. Це, не знаю, скільки це в нас, десь 200 з чимось гривень по каталогу. Один продукт під мінус 60% знижки. Там було декілька запропоновано продуктів. Я взяла тільки ось такі антипреспіранти. По каталогу вони коштували 129 гривень, коштують, ну, а мені вийшли за мінусом 60%. Мені подобається, я зараз користуюсь таким. Він такий абсолютно прозорий, знаєте, як водичкою наносиш і швидко висихає. Немає ніякого неприємного відчуття і працює так, як треба, цілий день, ну, без проблем. Тобто свою дію він виконує і заявлено, що він не має ні парабену, ніяких, ні спирту, ні алюмінію, тому брала кулькові, але я більше взяла ось цих кремчиків для рук та тіла, тому що вони коштують, це у нас іде, я так розумію, апельсин, вишня та аргана і макадамія, масло аргани і макадамії. Тут 75 мл, взагалі їхня ціна 149 гривень за цінами каталогу. Але їх можна було взяти під мінус 60%, вони мені дуже подобаються. Зараз покажу, в мене є мої два.
До речі, ось цей чері я люблю більше, він мені дуже класно пахне. Дивіться, я вам покажу, наскільки вони густі. Вони дуже-дуже класні і вони дуже гарно вбираються. Немає такого ніякого дискомфорту на руках. Вони дуже класно і зволожують, і відновлюють вашу шкіру. Тому це мої. Аргановий він більш такий солодкий, вишня взагалі, ну, я не знаю, мені дуже сподобались. Ну і так як була акція, то я запаслась, тому що, самі розумієте, ціни такої може вже більше й не бути, навіть якщо дадуть знижку якусь, але 60% знижки, то то класно. Отаке от замовлення, воно було невеличке. Якщо є питання, задавайте, з радістю відповім. Обов'язково цього місяця буду робити ще замовлення. Нам дали ще одну акцію, теж дуже класно. Тому вже зробила замовлення, там, до речі, ще прийшли новинки, тому неодмінно буду показувати. Так, ну і отримала каталог на квітень, теж дуже гарненький, є, знову ж таки, новиночки в каталозі, тому огляд зніму трішки пізніше, а хто хоче собі друкований каталог на березень або на квітень вже, пишіть мені, відправляю безкоштовно будь-якою поштою, бажано новою. Через поштомат дуже вигідно зараз, саме через поштомат, найменше платите за доставочку і дуже швидко воно приходить. Відправляю також тестери, ви лише сплачуєте за доставочку. Все, всім дякую за огляд, ставте свої вподобайки, коментуйтесь, підписуйтесь та до нових зустрічей. Всім пока!